Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я дуже вдячна усім за перегляд мого відео. Нагадую про лайки, про коментарі, адже це допомагає просувати україномовний контент. Продовжуємо з вами дивитися Україну по областях, по небезпеці, по обстрілах, по загрозі з боку Росії в контексті війни. Друге відео починаємо ми з Полтавської області. Покажіть, будь ласка, Полтавську область на цей період. Тобто до кінця березня 2024 року Полтавська область. Наводчики є. Наводчики є, які унеможливлюють захист, які показують, де стоїть захист, які показують, як можна обійти перепону до наміченої цілі для ворога. На жаль, палки в колеса, розумієте, якби підніжку ставлять. Також ворог працює над тим, якби відправити до вас те, що може впасти. Тобто наразі от іде планування, якби обійти от якась от місцина біля води, місцина там, де рух води іде, як зупинити цей рух, як зупинити взагалі рух водного ресурсу. Окрім того, тут ще мова йдеться про, не знаю, які у вас там річки є, але щось може загрожувати для місцин біля води, і там йдеться мова про або переправи, мости, водний транспорт, або просто сухопутний транспорт біля води. Тобто там от щось також планується з боку ворога. Можете переживати, нічні переживання у вас є. Стосовно того, справляться ППО чи не справляться. От якось так у вас. Але, бачите, ситуація під контролем у вас. Захист у вас стоїть, який унеможливлює оцю активність ворога. У вас внутрішніх ворогів дуже багато. Дуже багато внутрішніх ворогів. Знову ж таки, сказала, де є загроза, де є злив, щось на воді, те, що рухається по воді, що потрібно збити з курсу, що потрібно зупинити. От ворог хоче, от чи у вас якийсь логістичний рух біля води, по воді, не знаю. Але ворог хоче це зупинити. Тобто якийсь важливий логістичний шлях.
Далі дивимось. Сумська область. Сумська область по загрозі з боку Росії в контексті війни до кінця березня. Кордони у вас постійно порушуються. Постійно порушуються. Знаєте, таке відчуття, ніби от якісь оці от хитруни військові російські, ну це ДРГ, вони ніби як відтягують на себе увагу, типа подивіться, подивіться, подивіться на нас, взаємодійте з нами. Ну, тобто це от як прихована маніпуляція відволіканням уваги. Можете відчувати себе незахищеною в плані того, що через кордони постійно щось летить. Працює ППО посилено. Але знову ж таки йдеться загроза від колаборантів або розвідників, які вказують конкретні шляхи і ставлять підніжку ППО. Ну так, метафорично. Тут карта хитрощів іде. Карта хитрощів. Так, карта допомоги планує, тобто вам планується певна допомога в будь-який момент. От ось-ось, ну, скажімо так, з дня на день планується вам якась допомога посилена, щоб вийти з тої кризової ситуації. Якась третя сила має до вас прийти або допомогти вам. Третя сила – це може бути, ну, як додаткова зброя, додаткові ресурси, додаткові люди наші. Уламки. Уламків багато дуже заліза. Багато уламків. Наші роблять все, що можливо, але, знову ж таки, ворог маніпулює. Ворог маніпулює тими, хто відволікає на себе увагу, тими неочікуваними прильотами або неочікуваними запусками чогось швидкого, шаленого і те, що низько літає. Балістика, напевно. Балістика. Не знаю, балістика може бути керованою чи ні. Напевно, може. Але тут йдеться мова про воно кероване. Воно кероване. І знову ж таки, багато розвіддронів у вас може літати, які збирають інформацію. І, знову ж таки, шалені прильоти, на жаль, є. На жаль, є. Ну, наші роблять все, щоб захищати. Все роблять. Тому Так, що це? Гниле оточення у вас багато. Дуже багато, ну, скажімо так, з близьких горизонтів. З близьких горизонтів у вас є гниле оточення, яке співпрацює з закордонним королем. Ну, ось так. Бережіть себе, будь ласка, на цей період. Далі дивимось Чернігівська область по військовій ситуації. Так, колесо года. Так, Чернігівська область по військовій ситуації до кінця березня місяця 2024 року. Чернігівська область. Чернігівська область. ППО працюють посилено проти того, що може вам загрожувати з повітря. Тут дронів багато. Дронів багато. Проти того, що може зламати вашу стабільність. Дослівно говорю. Ворог тут показаний як непрофесіонал, який, ну, не може досягти певної мети. Не може досягти певної мети. Так. Загроза також йдеться, дивіться, куди ви йдете, на що ви ступаєте. Щось мені показують постійно якісь мінування. Не знаю. Будьте обережні, будь ласка. У ворога є наміри пошкодити те, що щось виробляє, виробничі навчальні комплекси, ну от щось таке. Знову ж таки, ППО працює, ціль у повітрі, бачить те, що летить на вас, бачить ППО. А летіти може багато. Над водною місциною, знову ж таки, показує водна місцина, як і в Полтавській області. Щось у вас є ресурсне на водній місцині або біля води.
І те, що до вас доставляється. Скажімо так, ворог планує, але от за цими картами він не дочекається, що він досягне руйнування того ресурсу, або розсипання, або втрати того ресурсу, який доставляється. Він не дочекається. Тобто буде намагатися зосереджувати всю увагу на те, щоб щось пошкодити, те, що рухається водою або біля води, або через воду. В такому плані. Ще можу сказати, що ворог дуже хоче дізнатися, де у вас є запаси для вашого захисту. Те, що перевозиться, я не можу це говорити вголос, але я думаю, ви знаєте, про що йдеться мова. Він дуже хоче знати про це. Розвідка працює, буде намагатися перешкоджати. Чи це може бути якийсь склад, чи якась місцина там, де багато всього. А взагалі-то йде загроза для природного водного ресурсу, це озера, річки. Не рукотворне, а природне. Там щось у вас цікавить ворога. Тому, ну, доля перевернута, якби не по долі. Щось може таке загрожувати вам. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. Далі дивимось Черкаська область. Черкаська область по військових діях, по загрозі до кінця березня 2024 року. Черкаська область. Наразі буде влучання, втрачене в якийсь ресурс, який дуже важливий, якась критична інфраструктура, важливий ресурс, який може подаватися в оселі. Будуть наші намагатися попередити цю ситуацію, будуть намагатися ловити. Є загроза, що буде влучення, є загроза, що будуть постраждалі.
Тут, якби, знаєте, із-за тої загрози мало шансів стабілізувати ситуацію. Також дивіться на те, куди ви ступаєте ногами, не підбирайте нічого руками. Я не знаю, чогось мені таке от іде постійно по картах. Загроза іде від якихось закладок, розтяжок. Внаслідок цього можуть бути постраждалі. Руки, ноги бережіть, будь ласка. Може бути початок побєдобєсія ворога в якості помсти. Може бути. Так, буде йтися активна дія. Наші будуть блокувати якусь активність у повітрі. Буде робота. Якийсь водний ресурс рукотворний. Рукотворний водний ресурс. Захист блокує. Захист блокує. Знову ж таки, щось з водою пов'язано. Ну і тут, знову ж таки, йдеться мова про якусь конкретну ціль. Конкретну ціль. Щось пов'язано з водним ресурсом, пов'язано із виробничими комплексами, критична інфраструктура. Будьте, будь ласка, обережні на цей період. І ще одна область, дивимось. Кировоградська область по військовій ситуації, по загрозі з боку Росії до кінця березня місяця 2024 року. Кировоградська. Ну, дивіться, ну, будьте обережні, бережіть руки, ноги. Також може бути загроза якогось мінування водної логістики, водна логістика, водна логістика, водний ресурс може бути під прицілом. Наші будуть стабілізувати, намагатися попередити це все.
Є загроза також потенційна. Навіть пряма тут мечі влучили. Ну, конкретна ціль. Конкретна ціль і наміри ворога влучити. Якби наказ відданий щодо намірів ворога. По наводці, по розвідці. Так, наші блокують те, що до вас рухається. Потужно, потужно працюють. Дай Боже, щоб відпрацювали. Дай Боже, ситуація підвішена, заморожена. Можуть бути постраждалі. Можуть бути постраждалі. Навчальні центри під загрозою. Навчальні центри будь-якого формату. Навчальні центри. Так. Дякую вам за вашу увагу, дякую вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші лайки. Далі буде. Далі буде. Не пишіть мені, що там, а де така-то область. Будь ласка, будьте уважні, заходьте на мій канал і дивіться, я всі області дивлюся. Всі області. Я просто не можу охопити одним відео, це буде дуже довго, нудно, і ви заснете на тому відео. Того я ділю їх по частинах. Далі буде. Бережіть себе, будь ласка, все є Україна, і ми перемагаємо в будь-якому випадку, того що ми дуже стійкі і непереможні. Тримаємо стрій, до побачення.